Я доглядала хвору матір, підмивала її, підіймала її важку вагу, лікувала, годувала, поклала досить великий шмат свого життя, не могла повноцінно працювати. Мама була вередлива, досить агресивна і специфічна через певні когнітивні порушення в зв'язку із віком. Хто доглядав хворих людей, той знає, як це важко. Моя сестра весь цей час знаходилась за кордоном, іноді надсилала гроші, але не кожен місяць. Вийшла заміж за грека і живе своє найкраще життя. А ось коли мати померла, виявилось, що хата, в якій ми живемо, по заповіту залишена сестрі ще задовго до хвороби. Поясніть мені, будь ласка, я вважаю, що по закону хату маю отримати я, оскільки я доглядала. Чому мені всі пояснюють, що це не так? Чому? Що це за несправедливість? Як таке взагалі може бути? Це знову у нас крик душі людини про спадщину. Що я вам хочу сказати? Багато людей вважає, що саме по закону хата має належати тому, хто доглянув людину, яка володіла цією хатою і померла, так? Але такої норми в законі немає. Багато хто на консультаціях у нас вважає, що можна в суді показати, пояснити, що така сестра, наприклад, яка знаходилась там в Греції, вона не доглядала, не допомагала, тому вона негідний спадкоємець, недостойний спадщини, і її можна позбавити права на спадкування в такому випадку. Але, друзі, знову скажу, ні! Якщо б така мати, наприклад, була би не доглянута ніким, і оцією сестрою, яка, значить, пише повідомлення це, так, вона би була залишена в небезпеці, одна, ненагодована, в такому становищі, що вона грязна і так далі, її там якісь соціальні служби би знайшли, і це про це були відповідні акти і так далі, тоді це можна було вважати тим, що така сестра негідний спадкоємець, причому і перша, і друга. А от якщо мати нагодована і доглянута оцією сестрою, а не тою, то ніякої вини, ну, з точки зору закону, тут немає. Скажуть, закон несправедлив в цьому плані. Дуже складне питання, тому що різні є нюанси в різних сім'ях. Щоб захистити себе від от такого, коли ви берете на себе догляд за людиною, ви маєте оформити договір довічного утримання або дарування. Ось це вас захистить.